Усім привіт! Будемо дивитись таро-прогноз для тільців на липень 25-го року. Я вже розклала всі карти і давайте дивитися. Першою колодою це у нас колода Незалежні, і у вас основними подіями випали всі старші аркани. Що мені це говорить? Це говорить, що, в принципі, або з однієї сторони карти якби не готові показувати прямо в подіях, що буде відбуватися, з іншої сторони, дуже важливий місяць. Да? Тобто дуже багато буде внутрішніх якихось трансформацій, внутрішніх змін, да, які важко якби описати. Чому? Тому що місяць, смерть і повішений – це карти, ну, в принципі, це не бажання змінюватись, це щось повільно, взагалі не рухається, я заложник ситуації, я жертва. Смерть, бажання це змінити, да? І місяць – це тривожні стани. Тобто нам показують, що, в принципі, ви про щось будете дуже сильно переживати, будете хотіти змінити якісь обставини, на які з однієї сторони можете повпливати, з іншої сторони абсолютно не можете. І от оце буде якби такий основний посил. Але я подивилася ще фокус, на чому вам тримати, да? І нам тут показують. По-перше, п'ятірка пентаклів – це у нас карта ну, грошей, да, фінансова складова тут випадає. І нам говорять, що вам треба пройти через труднощі, треба їх осягнути. Да? І, як не дивно, це більше карта про духовність, що вам треба її віднайти, що вам треба зрозуміти, чому ви в такому стані, бідному. І це часто про стан, а не про реальний хід речей, мається на увазі, що у вас немає грошей. Хоча, можливо, дефіцит грошей у вас теж тут буде. Да? Тобто нам говорять, отут от є якась криза ресурсна, ментальна, грошова, на яку ви повинні реально подивитися і подумати, що вам робити, куди рухатись. Це як відштовхнутися від цієї ситуації. Далі трійка кубків. Бути зі своїми людьми, да? Знаходити коло однодумців, святкувати з ними, ділитися своїми думками, допомагати, підтримувати. Таким чином вам буде легше проходити якісь важкі трансформаційні моменти вашого життя. Сімка кубків – це у нас карта, в принципі, таких рожевих окулярів, насправді, да? Але з іншої сторони, це пошук, це коли ми стаємо перед вибором, І думаємо, куди нам рухатись, чого ми хочемо, куди ми прагнемо, да? Пошук своєї мети, пошук своєї цілі, пошук того, що нам більш близьке. Тобто нам показують, що вам тут треба буде приймати якийсь вибір складний. З урахуванням того, які випали карти складні, луна, це якась така, знаєте, ну, тривожність, страхи, переживання, смерть, трансформація, треба щось відпустити. По повішеному важко це відпускати, ми від чогось залежні, ми до чогось дуже сильно тримаємось. Да? Тобто такі от карти, які вас будуть підштовхувати до того, щоб змінювати своє мислення. Так, далі наступна колода Манара, і ми тут подивимось стосунки тільців, у яких є партнер. Перевернуте правосуддя. Хтось із вас в партнерстві порушує кордони один одного, порушує якби зону, safe zone, знаєте, таку, куди не треба от якби заходити. Червоні якісь прапорці, червоні лінії і так далі. Перевернуте правосуддя – це завжди про бажання покритикувати, сказати свою думку там, де не просять, це бажання посваритися, обговорити, але в такому деструктивному форматі. Да? І якби нам показують, п'ятірка жезлів перевернута – це неправильний підхід. Тобто це просто ви в партнерстві починаєте піднімати якийсь шум, да, який, в принципі, неконструктивний. Тобто нам показують, що вам треба взяти себе в руки, і вашому партнеру також. Якщо є якісь нюанси, про які вам треба поговорити, тут явно таке буде прямо в повітрі висіти, вам треба буде взяти себе в руки, все своє терпіння і намагатися дуже якби екологічно, обережно проговорити всі свої бажання, почути іншу сторону, да, і тоді вже прийти до спільного якогось знаменника. Тільці, у яких партнера немає, скоріше за все, у вас на це і не буде ресурсу. П'ятірка землі, да, от це оця карта, оця, така сама, да, нам говорить, що немає сил, немає ресурсу. Ви або розчарувалися в стосунках, або вам просто не до цього. Вам хотілося би якихось стосунків насправді, але от якось вам треба спочатку розібратися із собою, розібратися зі своїм станом, розібратися зі своїми, тут якось так прийшло в голову лібідо, емоційний стан, якийсь стан такий розслаблення спочатку вам треба віднайти, да? Тобто звернути увагу спочатку на себе, а потім вже дивитися навколо, да, і шукати собі партнера. Але, в принципі, по таким картам я би вам не рекомендувала когось собі знаходити, тому що ви будете не в ресурсі, не в тому стані, щоб адекватно дивитись на речі, то і, відповідно, ви можете знайти не того партнера, який вам реально потрібен.
Далі, ваша робота, кар'єра, реалізація в липні. Лицар жезлів перевернутий. Бачите, він такий, в нього аж горить все. Навіть у цієї сутності такі собаки, да, аж хвіст горить. Тобто нам говорять, що, скоріш за все, буде дуже багато справ, в принципі, але ви вигораєте. Ви тупо не справляєтесь, у вас мало сил. Да, це те, що тут нам кажуть, від чогось потрібно буде відмовитись. Скоріше за все, ви з чимось не будете встигати справлятися. Напевно, у вас буде мало ресурсу. І це все, да, от ми уходимо в мінус, ми вигораємо фізично втома. Тобто, скоріше за все, дуже багато справ, дуже багато комунікацій, різної такої, знаєте, роботи, де треба от бути постійно от в русі. Да? І це, звичайно, виснажує і втомлює. Тому, якби, зверніть на це увагу і, можливо, знайдіть для себе якийсь посередній варіант, від чого ви можете відмовитись, або як ви можете знайти якийсь компроміс, щоб собі зробити простіше і легше, щоб пережити цей місяць. І, в принципі, нам як рекомендація, як порада на цей місяць, дивіться, я вам показую, що вам рекомендують карти. Четвірка води. Четвірка води. Ну от, просто по фотки, по карті видно, да? Людина вообще така на розслабончики, дивиться телевізор, їсть чіпси, вообще не париться, вона в комфорті, в зоні комфорту абсолютній, вона насолоджується життям, вона нікуди не біжить, вона якби просто існує, да? В неї все кльово. Тобто вам кажуть, можливо, ви перестаньте бігти за всім, да? За усіма, і просто дайте собі сил відновитися. І це стосується насправді всіх сфер життя, тому що четвірка кубків – це і емоційна карта така, да? Коли ми відчуваємо, що у нас все добре, коли нам зручно, коли нам комфортно, да, і в стосунках, і в роботі, і в реалізації, і в побуті, і так далі. Тобто вам кажуть, треба розслабитись, <laughs> коротше говоря, да, тому що дуже складні енергії, і для того, щоб ви вивезли цей місяць, треба вміти розслаблятися, заземлятися, як хочете, так і робіть. Можливо, дійсно такий спосіб вам допоможе. Ось такий у вас розклад тільці на цей липень. Бажаю вам, щоб він прекрасно пройшов, да, щоб ви прожили всі свої трансформації і вийшли з цього кращою версією себе. Всім пока!